У лікарні працює понад півсотні лікарів. Після реорганізації тут створили сучасну амбулаторну службу, відкрили денний стаціонар, реабілітацію, діагностику, а також онкологічне, хірургічне, психіатричне, неврологічне відділення та інші. Тепер всю медичну допомогу можна отримати в одному місці без зайвих направлень. У планах розширити діагностичну базу, покращити скринінги і запровадити прийом у суботу.
Плануємо розширяти скринінги не тільки на рівні первинної допомоги, які наразі мають розвиток, але й на нашій базі. Тобто максимально спробуємо так організуватися, щоб пацієнт мог прийти в поліклініку і на основні свої питання отримати відповідь в той же день.
Неврологічне відділення найбільше у лікарні. На нього ж і навантаження найсерйозніші. Тут працюють семеро лікарів. Неврологи щодня приймають понад 25 пацієнтів. Працюють з широким спектром патологій – від інсультів до епілептичних нападів.
Враховуючи ситуацію в країні, дуже популярна консультація неврологів, тому пацієнти можуть, зовсім не чекаючи, її отримати буквально майже в той день, коли вони звертаються до лікарні.
Дуже багато людей з гострими станами, ургентними станами, яких скеровують сімейні лікарі. Це можуть бути вертеброгенні розлади, це можуть бути підозри на якісь гострі судинні захворювання, наприклад, ішемічні інсульти, люди після епінападів, приступів судом, які, наприклад, сталися вперше.
Через війну різко збільшилась і кількість пацієнтів з гострими станами. Після контузій, поранень від вибухових хвиль та стресових уражень, говорять лікарі.
Наприклад, було дуже багато пацієнтів після того, як попав під взривну хвилю потяг Одеса-Запоріжжя. Вони зараз знаходяться у нас на лікарняних. Достатньо багато, це у мене аж 4 людини.
Збільшилась і кількість звернень до травматологів. Зараз у відділенні щодня приймають до 25 людей. Травми різноманітні – від побутових до складних. Найчастіше – перелом променевої кістки або, як кажуть, перелом у типовому місці.
Повністю загружені, да, роботою. У нас раніше була якась сезонність, ну, скажімо так, зв'язана з погодними умовами, то зараз ну, якось так воно все рівно йде, тому що, ну, травми, в тому числі після обстрілів, ну, зараз вони звертаються більше, да, після таких не тільки побутових травм, але й після там обстрілів. Тому, ну, такі наші реалії нашого дня.
Влітку зросла кількість випадків укусів собак. Лише за один день до медиків звернулись п'ятеро постраждалих. Пан Дмитро каже, з укусами жартувати не варто. Реакція має бути миттєвою. Зокрема, у лікарні швидкої та екстреної медичної допомоги можуть оглянути травму та вакцинувати.
Відношення у нас людей до укусів буває різне, але до цього треба відноситись дуже серйозно, тому що сказ – це захворювання смертельне.
Тому побажання до всіх людей вчасно звертатись за допомогою.
У лікарні також діє система електронного запису, що дозволяє пришвидшити доступ до медичної допомоги. Тут прагнуть організувати роботу так, щоб пацієнт отримав консультацію і лікування вже в день звернення. Надія Пилипенко, Єлизавета Колєснікова, телеканал МТМ.